Всім, народ, привіт! 27 квітня на дворі. Вибачайте, може, вітер. Ну, не знаю, наушник одів, може, краще буде. Коротше, дощі йдуть, земля дуже мокра, але городину сіяти треба. Зараз покажу, що виходить. Ну, якось так. Так, ну оце тут у мене сад, то цей начальник штабу займається. Отак, бачите, як на косогорах, то мені там розказують в відео, що все там робиться. Отакі ступеньки виходять, що затягнуто, а як без дисків захисту рослин, так взагалі фрезу стягує, мотоблок взагалі боком іде. Ну, нічого, то грабельками потихеньку підрівняється. О, оце таке діло. Ну і попробуємо зараз там на горі, ну мокро, я ж кажу, ну все-таки попробуємо, тому що треба попробувати, як воно подійти по таких ґрунтах, щоб наступні рази знати. Попробуємо все-таки наші ротоватори. Так, народ, ну так перебуваємося. Ось. Бачите, земля мокрюща. Ну, коротше, якось так. Трошки підправимо досточку. Бо тоне дуже ж. Ну що зробиш? Так, раз. Ну і так само ту сторону.
Так, ну цю сторону перебуваємо, бачите, трохи косить, ну то нічого, бо фреза тоне, земля дуже мокра. Ну, нічого страшного. В общем, якось так це ми перебуваємося. Ну я ж кажу, це якщо нікуди я там время є, то. А так на руль виважив, або туди наклонив, або на ножку наклонив мотоблок. Яка різниця? Так, ну що, зараз опускаємося. Заводимося та й будемо пробувати. Що у нас вийде? Так. Ну, обмежувач глибини, мабуть, опущу трошки, бо я побачимо. Поки так. На третій отвір зверху. Бо під фрезою трохи не так було. Ну, в общем, якось так. Так, ну що. З Богом, як кажуть, да? Попробуємо, що вийде. Редуктора витирається. Воно не редуктор.
Попробуємо, попробувати. Бо це тут дуже твердо, але воно тут не замерзло, так не замерзло. Гарно. Так. Зараз що тут. Оце тобі бачиш, яка біда. Так, ставив диски, ну, отворів то нема, нема. Попробуємо, що получиться. Так. Ну, бачите, вроді з дисками пішло. Тут сильно втоптано, народ. Це я тут їздив все время. Сильно втоптано. Втоптано. І земля, бачите, мокра, дуже мокра земля. Тут реально. Так, ну така ось грудка. Зараз здам ззаду. І подивимося, що у нас вийде. В принципі, я думаю, далі вже піде й більш.
Давайте будемо вірити, що без того дивіться, як у самого що виходить. Ну, хоч два. Два. Так. Що там до землі достанемо? На третю тепер. Зверху на третю. Я не знаю, народ, що так по сумку буде. О, як воно добре. О, бачите? Трошки тримає. Оце так практикуємо. Я думаю, це просто практика каже просто, але ну, я думаю, ви розумієте. Для цього треба зробити це такою другу практика. Другою о, получається фракція, ну глибина там доладня. Отак получається, ну ще ж наша задача ось оцей рівчак побачимо, як справиться. Можна зараз попробуємо другою передачею. Розвернемося. Тут нам розблокувати. Бачите, спокійно розвернувся. Зараз пройдемо. Давайте на камеру переставлю, щоб вам трохи дивитися в правильному напрямку. Ну і заразом трошки
Підпомається, бачите, відкривається машина,
рівно. Я думаю, дякую.
Крило півка. Готово світло, крило півка. Ось
Я попробую другу передачу. Як воно буде там. Пробували покажу.
Ось тут. Просто так, якщо на зиму дуже гарно. Дуже гарно. Це круглого таку різну. Цікаво, як я. Цікаво, як я. Так? Так що виглядає дуже гарно. Так? Так. Ось так. Дуже гарно. Просто так. Планували покатати. Добре, просто так, почти вже зроблено. Так, я народ видно. Наше. Так. Ну так, давайте перший рядок і далі. Так. Тихенько випускає все гарно йде. Просто дуже гарно. Тут я там закінчив, так що комбайн повторив.
Ну, звісно, нічого, я грабельками поправлю, щоб начальник штаба не переживала. Ну, загалом нічого. І бороздку закриває непогано. Ну, так як і друзі мої говорять, ну, дехто каже, що дехто говорить, що постійно ними користуються ротоваторами. Дехто вважає, що ними працювати краще на зиму. Ну, а для себе висновки я зроблю, які там, що в мене як буде получатися. Наразі отак, в принципі, я скажу, я довольний. Да, трошки там, можливо, регулювання, може обмежувач глибини треба було більше поставити, щоб він спочатку не зарився. Але то, я думаю, не страшно. Все я це приловчуся. Перший раз воно завжди, як кажуть, трошки буває недоладно. Ну нічого, справимося ми з цим всім ділом. Так що ото так, друзі. Отаке відео ви просили, я показав. Ну, а я буду тренуватись. Ну і я думаю, як хоч в мене вже мислі туди, думки десь літають мої. Ну ладно, то таке діло. Багато хто з друзів що кажуть, що ними краще працювати на осінь, а, тобто вмісто плугу, так сказати, а весною вже там фрезою пройшовся. Ну, ладно, то таке діло. Все покаже практика. На цьому все. Всім всіх благ. Отака в нас земля, вибачаюся, хотів ще сказати, бачите, дуже мокро, дуже, я скажу, прям липне. Фрези так не знаю. Зараз якось Мийкою високого тиска обіб'ю її. Та й це. Тут в мене вже картошечка посходила рання, мабуть, сьогодні і пригорну. Ну, так. Так що оце так. Ну не знаю, щось таке. Вибачайте, бо щось у мене сьогодні думки всі попуталися. Щось хотів сказати, щось забув. Коротше, якось так. Ну а наразі все. Всім хай щастить, всім здоров'я. Слава Україні!